Ми стоїмо сьогодні перед зовнішніми викликами, викликами, які потребують від президента мужності і сили. Виклики, які потребують від президента міжнародного досвіду.
Всі, скажімо так, партнери України проти навіть того, щоб я подзвонив Путіну. Я вирішив подзвонити Путіну.
Як кандидат в президенти збирається утримувати міжнародну коаліцію, яку ми крок за кроком будували ці 5 років?
А якщо якось піде не так, то я зроблю все, щоб вони були на нашій стороні.
Як він збирається виконувати функції Верховного головнокомандувача?
Людину, яка проникає на територію ворога і робить проходи в мінних полях для своїх військ, називають диверсантом. Тоді скажіть мені, нешановні виборці, як назвати вашого головнокомандувача, який робив проходи в мінних полях, який скорочував армію, який відводив війська з критичних напрямків, який зупиняв всі ракетні програми?
Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що минула влада не хотіла це робити. Я не знаю всі підстави, всі умови, чому вони це не хотіли, чи вони це гальмували.
Якось дивно, що суспільство чекає перемоги від тих, хто не лише не готувався до війни, але й ще й створював усі умови для рашистської окупації.
Обратите внимание, Путин, мы все говорим, Путин бессовестный пристал к Украине. Да может быть, не случайно, потому что Украина красавица. Она ему просто нравится. И судя по его поведению, она ему нравится больше, чем Кабаева.
Путін тоді абсолютно відверто сказав, хто завгодно, аби не Порошенко, тому що будь-який інший кандидат призведе до хаотизації. Так воно зрештою і сталося. Да, містер Хаос – це був їхній кандидат на виборах, і цим містером Хаосом, на жаль, став наш найвеличніший чотирикратний ухилянт, бо не втік.